Бабушка, ти отримала капітали?
Да, да, да.
<laughs> Скільки років на ці капітали ти працювала?
сорок шість років, сім місяців і п'ять днів.
Ага.
Оце в мене такий стаж.
Боже, без єдиного больничного.
Це ж, це ж я завжди спішила на роботу, і вдома, щоб порядок був, і на роботі, щоб порядок був.
Ай-яй-яй.
Ну я як що тяжко, тяжко ми строїли хату, та дітки маленькі, малий е, Алочки ще не було, а Діма той знав, що папа робить на автобусі.
Ну так.
І тільки чуть-чуть де-небудь, а він такий був полотненький хлопчик, і утече від мами.
Біжить.
А, а на... І питають його, чий ти? А він же ж іще дуже не так. Папа, папа, ву, це автобус. От уже сходу знали, що це Ірин Діма, Діма, а мама біжить.